Я Стрижак Людмила, інспектор відділу вибухотехнічної служби Головного управління Національної поліції в Полтавській області.
Давай. Дай лапу. Ну все, вилазь, давай. Все, давай.
Мій шлях в поліції почався ще в дві тисячі двадцятому році, після закінчення університету. По спеціальності не працювала по своїй. Мені так, скажімо, напевно, пощастило, що надійшла пропозиція спробувати себе попрацювати на цивільній посаді в поліції. Почала працювати оператором відділу сто два в місті Полтаві.
Поліція Полтавської області, слухаю вас.
Моя зміна була з двадцять третього на двадцять четверте люте. От, я зустріла саме повномасштабне вторгнення на роботі. От, я це так гарно запам'ятала, тому що якраз було таке, так скажемо, затишшя, все почалося. І тоді, як все почалося, в моїй голові поділилося на період до і період після. двадцять четвертого лютого, ну, зрозуміло, що ті, що були люди, що чули вибухи в Миргороді, то вони телефонували, запитували, що це. От, ну, інші люди поки ще, так скажемо, нічний час вони не знали там, то поки нічого, а як уже почали просипатися, ну, обдзванювати один одного, люди питали, що це таке, що нам робити, як нам далі, можливо, якісь речі збирати, можливо, ну, взагалі багато питань задавали, а ми тоді, ми також нічого не знали. Ну, ми не розуміли, що відбувається, тобто не було якоїсь інформації, що щось буде, чи що, що, що робити взагалі. Тобто ми лише радили людям включати радіоприймачі, телевізори, якусь, можливо, щоб чути якусь інформацію, тому що ми самі тоді взагалі нічого не знали, не розуміли. Там я пропрацювала два роки, і для мене це був великий досвід. У зв'язку з війною далі в цьому відділі ввели посади, і мені запропонували сюди перейти також на цивільну посаду, тому що атестовані працівники поліції, вони виїжджали на виклики, і їх було дуже багато. І я, як неатестований працівник, займалася такою роботою, в принципі, більш, ну, з документами працювала. Цивільних людей не допускають же ж до виконання якихось робіт. Я працювала, і мені подобалось, у відділі подобалось, мені подобалось, ну, взагалі цікава робота. Хотілося дізнатися щось більше, хотілося пробувати щось більше. В моїй голові це було, ну, от, Люди як герої, вони виїжджають там на таке все серйозне, на таке все цікаве. <laughs> І я вирішила, що, напевно, потрібно далі йти. Тому вирішила все-таки піти на навчання. Потрібно було пройти первинну професійну підготовку, щоб стати поліцейським. А уже тоді була можливість перевестися в цей підрозділ, далі тут працювати. Тобто спочатку потрібно пройти навчання на поліцейського. У нас є спеціалізація сапер, яку здобувають всі працівники, а далі вже, наприклад, якщо їздять, здобувають там на курсах, наприклад, оператор там, дрон, безпілотника, там, чи щоб з роботом працювати, це вони вже здобувають, ну, далі. На даний час навчаюсь, так скажемо, у своїх колег. Ми виїжджаємо на виклики, повідомлення про замінування, виявлення, вилучення небезпечних предметів, виявлення підозрілих предметів, вибухи, роботи в умовах полігону. Тобто ми виїжджаємо на ці виклики, я дивлюсь, навчаюся. Самі перші ці виїзда, вони були самі цікаві, тому що це все нове, це все незвичайне, все цікаво, як робити, що робити, багато, так скажемо, спостерігаєш, багато, ну, за колегами дивишся, як вони відпрацьовують, що вони роблять. Зрозуміло, що, наприклад, якщо це повідомлення про замінування, то там працює це все по алгоритму і, в принципі, таких повідомлень багато дуже. Якщо брати повідомлення про виявлення, вилучення вибухонебезпечних предметів, то це вже цікавіше, тому що ти вже не знаєш, що там буде, що ти там знайдеш, що взагалі буде відбуватися, так скажемо. Тобто там може бути все, що завгодно. Якщо надійшло повідомлення про замінування, нас залучає чергова частина, керівник відправляє групу, ми приїжджаємо на місце події. Обов'язково, щоб проводилась евакуація людей із цього приміщення. Далі наші спеціалісти оглядають саме приміщення, прилеглу територію на наявність якихось вибухових матеріалів. Особлива увага звертається на загальнодоступні місця, місця загального користування. У випадку, якщо виявляється якийсь предмет, який є нетиповим, наприклад, залишена, можливо, може бути залишена сумка, або якесь, якесь пакування, коробка, або взагалі щось там таке, що привертає, так скажемо, увагу, тоді цей припиняється огляд, зосереджується саме на цьому предметі і його відпрацьовують, перевіряють, чи небезпечний він чи ні. Це перша служба, яка приїжджає, тому що за фактом обстрілу, за фактом вибуху обов'язково, щоб наші спеціалісти перевірили територію на наявність вторинних вибухових матеріалів. Тобто ми повинні бути першим, першими на місці події і оглядати цю територію. По плану навчання. Навчання, тому що в даному підрозділі, в даній професії потрібно постійно навчатися, підвищувати свою кваліфікацію, щось дізнаватися нове, тому що зараз в країні, так скажемо, війна йде, у нас дуже багато з'являється нових боєприпасів, закордонних, ракети різні, вони всі модернізовуються, і ми повинні всі підлаштовуватися під цей ритм. Зараз я знаходжусь за пультом керування спеціального робота, який призначений для того, щоб дистанційно під'їжджати до вибухонебезпечних предметів і, наприклад, взяти цей предмет, перемістити і помістити його в вибухозахисний контейнер. На пульті керування знаходяться джойстики, за допомогою яких цей робот може міняти свої позиції. Він може підніматися, опускатися, в нього є спеціальний маніпулятор, який рухається і за допомогою якого можна взяти навіть якісь дрібні деталі. Тобто також є чотири камери, і ми з, з усіх сторін можемо оглядати територію. Ми забезпечуємо безпеку саме працівників, тобто якщо небезпечно підходити до якогось предмету, ми можемо під'їхати за допомогою даного роботу. Моя особиста думка в тому, що в службі повинно, ну, ми повинні себе оцінювати не як там чоловік і жінка, як спеціаліст, і все. Я думаю, що не повинно бути якогось особливого ставлення тільки через те, що я жінка. В першу чергу я тут працюю як працівник даного відділу, як спеціаліст, а не як жінка.